Я ж не плююся.
Я тобі ще раз.
Віддайте СЄМОЧКИ.
Я тобі ще раз. Я не дам, я їх викину.
Віддайте.
Вибирай свого.
Віддайте!
Не кричи до мене.
Віддайте СЄМОЧКИ!
На, свої СЄМОЧКИ і вийди звідси. Ти чого кричиш до мене? Я до тебе кричу? Я до тебе кричу? Я тебе попросила, не лузай зернята.
Я ж тихенько їм.
Владік, це не тихе, тихенько, понімаєш, щоб запаху не було. Владік, я тебе прошу. Я тебе дуже прошу, я з тобою не сваруся, я до тебе не кричу так, як ти до мене. Но я єдине прошу, перестань зернята жувати. Я до тебе не кричу. Якщо я підійду, ти будеш знов жувати, я зараз ви- позвоню до мами, щоб не обіжався потім. А телефон у мене є.